Мороз, вітер і хурделиця. В Україну прийшла справжня зима. На вулицях Хмельницького вже другу добу поспіль сніжить. Насипало близько п'ятнадцяти сантиметрів. На Старокостянтинівському шосе фура застрягла у снігу і спричинила чималий затор.
А так в місті Хмельницькому прекрасний, де входить в топ п'ять комфортних міст України, дивляться за дорогами.
Комунальники борються із ожеледицею. Вже використали понад п'ятсот тонн піщано-сольової суміші, кажуть у міськраді.
Всю цю ніч працівники комунального підприємства «БРЕД» працювали по очищенню основних магістральних доріг. Управляючі компанії працювали на своїх прибудинкових територіях. Загалом працювало понад тридцять одиниць техніки. О восьмій годині перезмінилися і виїхали знов на роботу. Тобто вся техніка наявна в комунальників наразі працює по очищенню снігу.
На мережі автомагістралей державного значення Хмельницької області працюють шляховики, застосовують велику дорожню техніку, комбіновані машини та автогрейдери.
Проїзд по мережі доріг державного значення Хмельницької області забезпечено. Перекриття руху, обмежень в русі чи суттєвих ускладнень немає. Покриття переважно засніжене. Уночі на варті безпечного проїзду перебували сто десять механізмів. Станом на ранок витрата протиожеледних матеріалів становить тисячу п'ятсот шістдесят шість тонн.
Хуртовина тривала, тож роботи чимало. На окремих ділянках дороги досі перемети. Шляховики застерігають водіїв від небезпеки і дають рекомендації правил руху під час негоди.
Наполегливо рекомендуємо, е, водіям не допускати різкого гальмування та ризикованих маневрів. Обов'язково знижувати швидкість перед населеними пунктами та пішохідними переходами. Пам'ятайте, що гальмівний шлях на промерзлому покритті є довшим. Особливо обережними слід їхати по мостах, естакадах, адже вони промерзають найшвидше.
А пішоходів закликають бути обачними. Гальмівний шлях автомобілів під час ожеледиці різко зростає. Дар'я Курнос, Олександр Мельников, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.